Всім привіт! З вами компанія Targan-dez з нашим новим продуктом Stop Миш. В цьому відео ми зробимо коротку інструкцію, як з ним користуватися для досягнення максимального ефекту. Що нам необхідно? По-перше, сам наш препарат Stop Миш, потім принада. Ми будемо використовувати в цьому відео жарену печінку в кількості пів кілограма, потім смажене насіння не солоне та копчені крила. Можна використовувати щось одне. Якщо ми боремося із пацюками, щурами, ми рекомендуємо використовувати жарену печінку, копчені крила для максимального ефекту. Обжарену печінку, в даному випадку куряча, обжарена без спецій та подрібнена, для того, щоб гризуни наші не розтягували по об'єктові принаду. Даної ємкості 20 мл вистачає на 1 кг принади. Печіночки у нас тут використано пів кілограма, тобто нам потрібно 10 мл. Я завчасно підготовився, розділив цю ємність на сьогоднішні наші рецепти. В даному шприцові тут 10 мл, що необхідно на пів кілограма приготування принади. Просто поливаємо нашу принаду даною кількістю яду. Потім це ми ретельно перемішаємо. Як бачите, він має забарвлення такого синього кольору. І принада наша стане теж синього кольору. Ми цього не боїмося. Пам'ятаємо, печінка смажена має чудовий аромат, що буде спонукати нашого гризуна до максимального поїдання. Можна перемішати це в рукавицях, можна використати кришечку для гарного змішування. Як бачимо, наша печіночка гарно забарвлюється в синій колір. Тим самим дуже добре буде видно, що ми гарно перемішали усі частинки. Ось такий колір має принада. Засіб не має запаху, але має такий ярко виражений колір. Обов'язково працюємо в рукавичках. По-перше, щоб не покрасити свої руки. По-друге, при роботі з пацюками і щурами вони дуже добре чують людський запах, можуть не брати принаду. Моя улюблена принада, можна так сказати, принада для ледачок – це смажені крила. Смажені крила, копчені крила. Вони мають чудовий аромат. Гризун не може встояти перед його поїданням. Що печінка, що крила дуже добре використовувати при боротьбі із пацюками.
В даному пакуванні у нас 300 грам. Чим зручно використовувати магазинне пакування, там чітко написано, скільки вже є грам, і ми розуміємо, скільки потрібно мілілітрів засобу на дану ємність. 300 грам, це 20, буде, виходить, 20 грам поділити на 1000 грам принади, на 300 грам нам потрібно 6 мл даного засобу. Але перед тим ми печінку дрібнили ножом, крила можна розділити руками теж на маленькі кусочки, для того, щоб усім гризунам досталася принада. І так само, щоб вони не розтаскали його по всій території. Кістки теж залишаємо, лишнього нічого не буде. Дана маніпуляція моя улюблена. Робиться дуже швидко, в магазині купили, навіть в пакеті розділили, залили даним препаратом Stop Миш. З пакета розставили в тих місцях, де ми бачимо проживання, переміщення наших гризунів. Пакет зібрали, викинули, все. Робота виконана. Чекаємо поїдання і результат. До речі, якщо ми боремося з гризунами в місті і в сільській місцевості, там, де з ними часто борються, вони вже знають, що людина їм виставляє ядоприманку. Для того, щоб було поїдання, обов'язково використовуємо рукавички, а можливо і дві пари. Спочатку одягаємо одну пару рукавиць, потім беремо рукавиці, в рукавицях рукавиці, надіваємо на руки і ми не залишаємо запаху людини на ядоприманці. Можна рукавички обмастити олією смаженою або жиром із копченої курки. Можна використовувати і кашу із засмажкою. Засмажка, звичайно, цибуля на олії. Каша у нас вже буде мілкої фракції, вони теж не будуть її розносити, будуть поїдати на місці. Це зараз що стосується пацюків та щурів. При боротьбі із гризунами можна використовувати прострочену продукцію, трішки дешевше буде. Так, у нас тут 300 грам, нам потрібно 6 грам нашого препарату Stop Миш. Не обов'язково так все відміряти прям грам у грам, якщо ви довіряєте своєму окомірові, можна зробити на око. Наша продукція забарвлена рівномірно, значить достатньо. Так само все перемішуємо.
Маємо такий вигляд. Другий варіант ядоприманки готовий. Ще самий дешевий і більш розповсюджений варіант — це боротьба із гризунами за допомогою насіння, зерна і так далі. Для кращого ефекту бажано використовувати смажене насіння, не солоне. Можна підсмажити самому. У нас в упаковці теж по 150 грам. Смажене ароматне. Теж гарно працює із пацюками, особливо мишками. 150 грамів у нас зайшло. Висипаємо ще 150 грам, буде 300 грам. Теж зручно, що є фасовка написана. Ми знаємо, скільки нам потрібно нашої діючої речовини співвідношенню до приманки. І також тут у нас 300 грам, 6 мл нашого препарату Stop Миш. Розподіляємо на приманку. Буде повненький лоточок, судочок потрібно буде гарно вимішати. Закриваємо. Дивимося, що ми тут вимішали. Получається така консистенція. Обробку проводимо в місця проживання та переміщення наших гризунів. В наступному відео ми візьмемо, як використовувати наші ядоприманки готові на основі нашого препарату Stop Миш з діючою речовиною бродіфаком. І ось яка кількість у нас вийшла зготовленої ядоприманки із 20 мл нашого яду. Досить пристойна кількість. Всім до зустрічі в наступному відео. На зв'язку, гарних вам результатів!